правописі, а в дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому, відбулися зміни в правописі. На ен ем те цього і ще наступного року не будуть. Ось, наприклад, раніше пів писали і разом, і окремо, і з дефісом, а зараз пів завжди пишемо окремо, разом тільки з називним відмінком. Тобто, якщо це правило застало змін, вас не мають права перевіряти і не мають права перевіряти, і сто відсотків такого завдання не буде в тесті ен ем те. Бо є наказ Міністерства освіти і науки України, що завдань на ен ем те і ЗНО з тем, які зазнали зміну в правописі, бути не може категорично по двадцять четвертий рік включно. Це так звані п'ять років перехідного періоду. То священник раніше писали з однією «Н», тепер з двома. Раз відбулася зміна, не буде таких завдань на ен ем те сто відсотків. Міні, максі, унтер, обер, екс, віце-прем'єр писали з дефісом, тепер разом. Все, ці речі перевіряти у вас ніхто не буде. Отак. Там близько десяти тем, і я їх називав, коли ми з вами, ну, в одному із вебінарів, які ми з вами з школою Кевін проводили цього року.